19 лютого, коли передавали по телевізору, що требуються потрібні ліки, їжа, що все згоріло в Домі профсоюзу. Я на наступний день пішки з ДВРЗ, це лівий берег Києва, пішки йшла до самої поштової площі, тоді на фунікульорі піднялась наверх у Михайлівський монастир, де збирали це все, де лежали люди поранені. Я коли зайшла туди, мене серце плакало. Я взагалі сама плакала, плакала того, що люди наші такі дружні, і машини, і всі, всі разом йшли і приносили їжу, ліки. Було дуже багато ліків. Навіть вже сказали, що не несіть, що приносите вже цибулю, якщо можна, цибулю таке. Стільки людей було, так дружно відгукнулися всі на цю просьбу.
На біду.
Дуже багато було людей. Я плакала від радості, що такий дружний наш народ, дружний. І щаслива була тим, що ми всі дружно робимо цю роботу, робимо разом, ходимо сюди, на цей Майдан.